Отже, друзі, повертаємося ми до подій столичних в Київській міській раді. Володимир Бондаренко йде з посади секретаря Київради. вісімдесят один депутат підтримав його заяву про дострокове припинення повноважень. Перед цим же проходило таємне голосування щодо відставки. Більше про всі ці перипетії нам розкаже наша журналістка Аліна Шишова. Тож передамо їй слово. Аліно, вітаємо, привіт. А, ну, тут скоріше перше питання зараз. Засідання сьогоднішнє поки що на перерві. Чи є е, розуміння, відновиться воно сьогодні чи ні?
Вітаю, колеги. Вже сьогодні нічого не відновиться. Хочу вам трохи розповісти саме про ось це результати, за результати таємного голосування. Власне рішення про довгострокову відставку секретаря Київради Володимира Бондаренка депутати сьогодні не підтримали. Втім, сам Бондаренко виступив перед депутатами і склав свої повноваження. Далі Віталій, Віталій Кличко має підписати цей документ. Власне, пропоную послухати в прямій мові, як саме це все відбувалось.
Сьогодні я заявляю про дострокове припинення повноважень на посаді заступника міського голови, секретаря Київської міської ради відповідно до своєї заяви. Прошу міського голову поставити цю заяву на голосування з метою прийняття до відома, а колег, які не підтримували мою відставку, підтримати її зараз. І щиро сподіваюсь, що усі інші, озвучені на цих же плівках, зроблять так само, незалежно від того, на яких посадах і в яких органах влади вони працюють. Дякую.
Нагадаю, що Володимир Бондаренко став секретарем Київради у грудні двадцятого року. Власне, його кандидатуру депутати узгоджували також через таємне голосування. Аби стати секретарем Київради, тоді потрібно було набрати шістдесят один голос. І як за Бондаренка проголосували в двадцятому році, за Бондаренка проголосували майже вдвічі більше депутатів, цілих сто чотирнадцять. Проти виступили чотири, ще один утримався. Яка ж наразі позиція кожної фракції щодо відставки Бондаренка і хто може стати наступним секретарем, детальніше почуємо в прямій мові.
Наша фракція ініціювала відкликання Володимира Бондаренка з позиції секретаря Київської міської ради після розслідування Бігуса, Двохсерійного, яке нещодавно вийшло, про корупцію в місті Києві. Ми зібрали більше сорока голосів, які необхідні для того, щоб таке таємне голосування ініціювати. Кандидатур буде декілька, навіть від фракції. Я думаю, що і від «Удара» будуть кандидати, від «Європейської солідарності», всі фракції. Почнеться такий політичний процес, подібний на те, що було на, на самому початку каденції, коли ми визначалися з секретарем Київради.
Не було зараз питання у е, прізвищі Бондаренка. Секретарі можуть мінятись. Для нас принциповою позицією було те, що не може в стінах міської ради бути системи, яка базується на принципі корупції. Кулуарами ходить багато чуток, але я чутки коментувати не буду. Міський голова, згідно регламенту, зобов'язаний на наступно, на наступне пленарне засідання внести кандидатуру. І я думаю, що це ми дізнаємось вже з рішення міського голови.
Під вимогу про відставку проголос... підписалися сорок три депутата. Як ви думаєте, чому більше підписалося, ніж проголосувало? Тому що був тиск, тиск Офісу Президента на кожного депутата для того, щоб відставку відправили пана Бондаренка. Київрада провалила це голосування, але пан Бондаренко вийшов і прийняв політичний виклик на себе. Чи буде моя кандидатура, знаєте, після сьогоднішніх подій, я подумаю, можливо, і буде.